Всім знову привіт. Далі будемо читати 38 розділ книги Буття. З того часу, як відійшов Юда від братів своїх і розташувався аж до одного адуламітянина, на імення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного хаяненина, а ім'я йому Шуа, і взяв її з нею і зійшовся. І завагітніла вона і породила сина, і він назвав йому ім'я Ер. І завагітніла вона ще і породила сина, і назвав йому ім'я Онан. І ще знову породила сина, і назвала ім'я йому Шела, а батько був у Кезиві, як вона породила його. І взяв Юда жінку для Ера, свого перворідного, на ім'я її Тамара. Ну, Тамара перекладається з єврейської як пальма. Точніше, не перекладається, а значення цього слова хотів сказати. І був Ер Юдин перворідний, злий в очах Господа, і Господь його вбив. Ну, цікаво, да, що один з синів був, напевно, щось робив таке недобре в очах Господа, тобто жив не по тому, ну, не по тих принципах, не по тих закономірностях, які Господь дав людині, щоб вона робила, і Господь його знищив. Ну, так як дуже так кажуть серйозно. Ну, от, виходить, що Бог в той час міг забрати просто життя через те, що людина так себе поводила. І сказав Юда до Онана: «Увійди до жінки брата свого і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого». Ну, це ж таки, да, це лівірантний цей брак. Ми бачимо, да, що для того, щоб продовжити рід, йому треба було взяти жінка брату. Знову ж таки, те, що переплітається знову ж таки у Євангеліях ми читаємо, коли питали його садукеї про те, що ким буде жінка в воскресінні мертвих. От, знову ж таки, тут ситуація знову ж таки розповідається, ну, не знову ж таки, а в тому, що вона ще книги Буття тут була, от, і треба було продовжити рід брата свого, брати жінку і, звісно, продовжувати. А Онан знав, що на його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові. Також цікава ситуація. Дивіться, виходить, що по тих законах, тобто, да, по тому, в той час, коли люди жили, якби народилася у нього дитина, ну, да, якби жінка народила, ця сестра, да, брата, якби народила вона дитину, то дитина була б вважалася покійного чоловіка, тобто не оцього Онана, з яким вона мала стосунки.
А так як брат цей знав, що не буде його потомства, то, звісно, він зливав насіння своє, так кажуть, ну, на землю, тобто опорожнявся, будемо сказати, так і даний час так само зараз у нас є моменти там предохранятися. От, і в даному випадку він також робив, тобто він, ну, момент тому, що не в тому випадку, що він зливав, тому що там не хотів, да, щоб діти у нього були, там, да, от, а те, що він розумів, просто, що діти будуть не його. Ось який мотив цієї всієї історії. Тому що деякі конфесії роблять акцент на тому, що взагалі не можна виливати сім'я, от, бо це якби наче буде, далі почитаємо, що це буде гріхом називатися. От. А на мою думку, тобто я вважаю, що тут мова йде про те, що не буде йти продовження роду його. От. Тому тут вже кажуть, кожен ну, дивиться на ситуацію і тлумачить по-своєму. Добре, читаємо далі 10 вірш. «І було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив його також його. І він вбив його також його». Знову ж таки, бачимо зле, да? От так як було це і з Юдою було сказано те, що він щось робив зле в очах Господа, і Бог його знищив, тільки не сказано, якщо він зробив. От. А тут ми конкретно бачимо за те, що він не продовжив рід свого брата. Господь також, для Господа це зле було, і він все ж таки теж знищив його. Ну і, до речі, так само, напевно, слово «онан», да, наверно, я так розумію, в наш час пішло знову ж таки звідки з Біблії це значення. Онан, слово онанізм, тобто, да, займатися рукоблуддям, як називають, да, чи по-іншому там. От, можливо, також це від цього слова пішло воно. Ну, знову ж таки, я не буду там термінологію здаватися, да, от, що означає, але, ну, на мою думку, що от оцей корінь, кажу, да, от, воно сходиться з цим словом, що ми зараз також вживаємо в наш час. Далі. «І сказав Юда до Тамари, невістки своєї: сиди вдовою в домі батька свого, аж поки не виросте Шела, син мій. Бо він був подумав, аби не вмер також він, як брат його. І пішла Тамара та й осіла в домі батька свого». Ну, знову ж таки, він, діти в нього ще були, виходить, дав цього батька Юди, звісно, і також каже, що в мене ще є, але не переживала, так ми бачимо. Те, щоб теж не було таке, як із Онаном. От, і вона показала батька. Минуло багато днів, і вмерла Шуїна, дочка Юдина жінка. І коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижіїв отари своєї, він і Хіра, товариш його адуламітянин. І Тамарі розповіли, кажучи: ось тесть твій йде до Тімни стригти отару свою. І зняла вона з себе одежу вдівства свого і покрила покривалом, і закрилася, і сіла вона при брамах Енаїм, що по дорозі до Тімни, бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. Так, давайте прокоментуємо. Значить, що ми тут дивимося? Дивіться, в 14 вірші Знову ж таки, момент покривала, да, знову ж таки, цього так само, що в Новому Завіті сказано, що коли жінка молиться та пророкує, не покривайся головою, то буде стрижена. Знову ж таки, тут це дуже багато часу пройшло, звісно, але знову ж таки бачимо це покривання, тобто, да, от, воно мало яке значення. В даному випадку, коли ми читаємо да, в книгі Буття, часи, то це було знак трауру, вдівства свого, і вона покривала своє обличчя і закривалася. Тобто, ну, можна сказати, що, наприклад, якраз мусульмани в наш час, от вони також жінки це роблять, покривають, так повністю там тільки очі видно, да, взагалі, або взагалі повністю закривають. От, і на християнстві, як ми бачимо, то просто як знак для того, що вона покірна просто чоловікові. Ну, ось так, можливо, різні традиції, да, в плані і культура, це все змінилося. І побачив Юда Юда і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. Ну, знову ж таки, тут цікавий момент. За блудницю прийняв її, тобто, да, от, знову ж таки, виходить, що тут теж якась є зв'язка, да, із тим, що ми читаємо у апостола Павла, да, в Коринфян за покривання голови. Також на той час вважалося це блудниця. Тобто, якщо вона прикриває своє обличчя чи закриває своє обличчя, то в даному випадку вона вважається, ну, блудниця, тобто, да, от яка і це такий був показник. Тому в даному випадку, якщо так пам'ятаю, то читав стосовно того взагалі от, та Коринф, тобто церква, яка Коринф була, да, звичаї ці язичницькі, які були часто в Коринфі, жінка, яка, ну, там, як Павло говорить, да, що якщо жінка хоче покриватися, нехай стрижеться, от, а якщо стидно бути постриженим, то нехай покривається. Тобто це розуміння те, що голова, коли була пострижена, тобто лиса, це також вважалося, що вона блудниця була, тому що коли вони ходили жреці, там, ну, це ж було культ там ці Астарт, там не пам'ятаю, чи Ваала, вони поклонялися, і жриці, які були біля цього бога, то такі жертви приносили, то там були ці блудниці, і вони були поголені. От, і в даному випадку Павло порівнює з тими людьми, які там, ну, поклонялися цьому божеству, і він порівнює так само жінку, тобто якщо не хоче покривати, то нехай вона стрижеться. От, тут так само бачимо, да, що вона покривала свою голову, і це було знак тому, що вона блудниця. Ну, він її сприйняв за блудницю, ми бачимо. Насправді вона просто в знак вдівства свого покривалася. Ну, в якійсь мірі виходить, що він, напевно, і, ну, який як прийняв, і тобто, да, він сказав, що це вона була просто, так як, напевно, от, можливо, от, жінки по-різному могли, так кажуть, робити, це різні такі мотиви були в цьому всьому. Але Юда, ну, так і сприйняв. Добре, почитаємо далі. І він збочив до неї на дорогу і сказав: «Ану, увійду до тебе я», бо він не знав, що вона невістка його. І вона сказала: «Що даси мені, коли прийдеш до мене?» Ну, бачимо, що він до неї каже, до тебе зайду, тобто, да, з тобою пересплю. От, але він ще не знав, хто вона. І він сказав: «Я пошлю Козлятко з отари, і сказала вона, якщо даси заставу, аж поки не пришлеш. Ну, хоче, щоб він дав якусь, ну, як то кажуть, заставу в плані, да, щоб, ну, що дійсно кажуть, він це зробить, тобто, да, щось. А не просто на словах, я то кажу, да, жінка теж таким ти дав, що вона хоче чимось перевірити, тобто дай що таке для того, щоб переконатися, що дійсно ти до мене прийдеш і зробиш те, що ти пообіцяв мені. Ну, тобто на словах жінка, виходить, не довіряє йому. І він сказав, яка та застава, що я тобі дам тобі? Та сказала, печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй. І він дав їй, і зійшовся з нею, і вона завагітніла від нього. Ну, знову ж таки, да, він дав їй те, що вона просила, і вона зачала. І встала вона і пішла, і зняла покривало своє з себе, і зодягнулася в одежу дівства свого. Так, ну, після того, як вона вже, кажуть, виконала, завагітніла, да, вона вже тепер це, кажуть, ну, матір'ю, да, така жінкою стала вже, і дитинку має. Тепер, кажуть, вона знімає це все з себе. А Юда послав козлятко через приятеля свого адумлітянина, щоб узяв заставу з руки тієї жінки, та він не знайшов її. Ну, тут наш, да, він приносить її, так як не пообіцяв, що принесе, але тепер і не знаходить. І запитав він людей її місті, говорячи, де була блудниця, що була в Енаїмі при дорозі. Вони сказали, не була тут блудниця. Ну, от він тепер розуміє, що щось тут не то, я так розумію, на мою думку, і де ж вона ділася, да, так кажуть. Вже якийсь, мабуть, такий страх в нього напав після цього всього, він вже думає, так, що тут нечисто виходить, треба щось думати тепер далі, що робити. І вернувся він до Юди і сказав, не знайшов я її, а також люди місця того говорили, не була тут блудниця. І сказав Юда, нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти. Ну, знову ж таки, от якщо бачимо, для тих час була ганьба, якщо вона не візьме цю заставу, тобто, да, от, це, ну, треба було виконувати оці принцип цього, да, застави, це те, що я казав, що даси треба дати обов'язково, щоб не було ганьби. Це дуже було важливо на той час для цих людей, які там переживали. І сталося так до 3 місяців, і розпоряджено Юді, говорячи, упала в блуд Тамара, невістка твоя, і ось завагітніла вона через блуд. А Юда сказав, виведіть її, і нехай буде спалена. Ось дуже така серйозна, звісно, заява в цьому плані, да, от ми читаємо, що як строго, да, от, до речі, ще немає, ще закону немає, а вже люди так до цього ставляться, що для них це дуже позорно, коли впала блуд, да, от невістка, от, що вона має дитину. Тобто ми бачимо от конкретно, напевно, от яка ситуація вважається великим гріхом, і по якій причині, напевно, треба жінку, ну, це там, ну, вони кажуть, спалювати просто, да, наприклад, ну, в нашій ситуації розлучатися, да, якщо от, є дійсно от така проблема, що вона впала в блуд, тобто вона завагітніла, невістка, і, ну, це позор виходить, це дуже страшна річ, коли таке відбулося.
Що навіть спалити хочуть її. Ну, наскільки, що це жорстоко, да, в якійсь мірі, тобто, ну, на той час просто такі були правила, такі, ну, скажу, що це закони навіть, да, от, а такі людські такі принципи, які вони жили, що до такого навіть доходило. І коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи: я завагітніла від чоловіка, що це належить йому. І сказала: пізнай-но, чия це печатка, шнур і палиця. Ну, то вона тут жінка виходить з тому, що вона вже каже, от, ну, підожди, перед тим, як мене спалювати, да, давай от побачимо, от кого цей, ну, чиї ці речі, тобто, да, от, з ким я спала, і так хоче, кажуть, себе захистити в цій мірі, щоб цього не було. І пізнав Юда і сказав: вона стала справедливішою від мене, бо я не дав їй Шелі, сину своєму, і вже більше не знав він її. Ну, тепер Юда зрозумів, що вона справедливіша, тобто вона розцінила, що перед тим, як спалив, треба розібратися, зрозуміти ситуації, і те, що вона так зробила, через те, що він не дав їй Шелі сину своєму. От, і вона так поступила. І сталося в часи, як родила вона, і ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба з повитуха, і пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи, це вийшов найперше. Ну, знову ж таки, бачимо, да, що зараз не близнята, близнята з'являються. І знову ж таки, були повитухи, ми бачимо ці, да, такі допомагали дитину народжувати. І знову ж таки в'яжуть нитку червону. От теж, до речі, це традиція так само, ну, не традиція, навіть сказати, а знову ж таки, перейнялося яким чином, чи якесь це повір'я, чи те, що теж деякі люди, що помічали, ви в'яжуть нитки собі на руку, там, от злазить, там, чи я не знаю, що вони означають. Ну, в даному випадку це просто був знак, те, що він вийшов перший, тобто, що якось можна було відлічити, хто з них вийшов перший, і вона їм пов'язала нитку. Як наче зараз відбувається, я не знаю. І сталося, що він витяг свою руку, і ось вийшов брат його, і сказала вона: нащо ти роздер для себе перепону? І назвала ім'я йому Перец. Ну, Перец означає роздертя. І потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала йому ім'я Зерах, тобто схід сяйво. Ну, такі цікаві імена. Ну, Перец зрозуміло, напевно, що він витяг цю руку, да, не стало, що він ту руку суддю, а ось вийшов його брат. А, то есть, я так розумію, що він, типа, ну, рука появилася, я так розумію, цього, да, першого хлопчика цього. От. І він витягнув, вона пов'язала, але насправді з утроби, так вийшов оцей Перець, тобто, ну, не тому, як вона пов'язала, і що таке, ну, то, що обдарив хотів, виходить, а ну, пов'язала одному, а вийшов другий, тобто не тому, кому пов'язала. Ось так. І вона каже, наш, типу, так зробив, що перепону, тобто, ну, типу, ти розірвав, і треба було, не спішить, так понімаю, народжуватися, а дати, щоб вийшов перший хлопчик, а потім вже ти, а він виходить, роздере, так кажуть, ну, цю перепону, тобто цю, ну, Ну, дитина рушиться, каже, да, жіночий цей орган, можливо, так розумію, що я не знаю, типу, да, ну, з матки, типу, да, от він роздер цю перепону і вийшов, і назвали його Перець, тобто, да, той, хто роздер. От. Ну, ось так якось, на мою думку, ми переконати цю главу. От, ну, далі будемо читати 39 тоді, як далі будуть ці події. От, всім гарного дня тоді, з Богом тоді, да, до побачення.